Ваш грудень, нікого не загадуйте. Яка головна тенденція місяця вас чекає в грудні? Які енергії місяця у вас будуть? Знаєте, ви зі свого життя будете вимітати ситуації і людей, які хитрують з вами. Ви прям займетеся такою, знаєте, генеральною, генеральним прибиранням для того, щоб вимітати все непотрібно. Це буде і генеральне прибирання в тому числі, в прямому значенні, так? І ви тут будете розбиратись з якимись ситуаціями. Тут у вас війна з якимось оточенням, можливо, у вас конкретно є якась людина чи люди, з якими ви воюєте, можливо, це якісь друзі підлі за вашою спиною, да? Можливо, ви судитесь з кимось, да? А хтось тут воює в особистому житті. Ви тут будете вимітати непотрібних людей зі свого оточення, і ви, знаєте, поставите собі таку ціль, що все, цих людей або ці ситуації мені не потрібно нести в е, новий рік. І ви прям будете закривати оцей негатив, який є на сьогоднішній день в вашому житті. А що вас порадує в грудні місяці? От якась така визначна подія, да? Що вас порадує цього місяця? Вас порадує те, що ви поставите крапку на якихось важких ситуаціях. Ви тут будете думати над своїми якимись блістящими ідеями, да? Тобто ви будете ставити собі якісь цілі. І ви прям будете дуже задоволені від того, що ви закрили якесь спілкування, якісь ситуації. Можливо, ви будете вирішувати якісь проблемні свої ситуації, і саме в грудні вам буде дана можливість дозавершувати те, що не виходило раніше. Зараз всі говорять про те, що ретроградний Меркурій, повертаються колишні. Ну, це така заїжджена тема. Скажу вам з особистого прикладу, що саме в цей ретроградний, в період ретроградного Меркурія в мене виходить вирішувати ті питання, які я півроку тому не могла вирішити. І е, саме співзвучно тут і з вашим розкладом, тому у вас такий місяць для того, щоб закривати, вирішувати ті питання, які вам раніше було або важко вирішити, або взагалі не давалось. Тому цей період ретроградного Меркурія, да, він саме класно зараз почався в грудні, для того, щоб ви повимітали все непотрібне зі свого життя. Так, уход, уход, хтось піде від партнера, хтось переїде. Карта отшельника і карта миру. Знаєте, ви вдихнете свіжого повітря, що ви нарешті розв'язали якісь ситуації, які вас ментально вбивали. І ви прям будете кайфувати від цього стану, що я п'ю там чашку кави, мене, мені ніхто не довбе мозги, да, і я себе прекрасно почуваю. Отакий сюрприз, да, буде для вас таке умиротворення саме в грудні місяці, і ви будете задоволені своїми змінами. Як би страшно вам не було б іти в ці зміни, але ви будете, ви будете щасливі від того, що ви знаєте, скинули оцей якор, який довгий час несли, якісь обов'язки на своїх плечах, да? Можливо, познімаєте е, таких, знаєте, <laughs> офігевших людей, які їздять по вам, да? Думаю, як вам слова культурніше підібрати. Можливо, хтось прям буде працювати над своїми страхами, да? І тут ви будете вже до кінця місяця задоволені е, тим, що ви вклалися в себе і попрацювали над собою. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в роботі і в фінансах. Що я вам можу сказати, дівчата? На борт, ведьма, да? Прийшло время нової глави. Тут у вас буде крутий прорив, е, обнулення в робочій сфері. Дивіться, хтось буде звільнятися і йти в своє нове плавання. Прям карта про це кричить. Да? В когось, можливо, буде підвищення на роботі, тому що випадає король Пентаклей, який говорить нам про те, що буде справжній успіх. Хтось отримує премію, хтось отримує тринадцяту зарплату, якщо ви не плануєте звільнятися. Хто починав свої проекти або почне саме в цьому місяці, вас чекає крутий результат, да, по карті короля Пентаклі. Тому якщо ви думали щось нове запускати, якийсь проект, бізнес відкривати, грудень місяць саме для цього. Карта Шута також говорить про те, що не упускай можливості, тому що кожне, кожен ранок – це нове начало. Да? Тобто цей грудень вам дається для класної трансформації і відкриваються дороги у всі сфери, куди ви бажаєте. Тому не упустіть шанс, тут по грошах крутий буде прорив, і тут по грошах і по роботі буде. Хто шукає роботу, е, да, то знайде обов'язково. А когось просто тут прям начальник чи начальниця підмітить ваші старання і, відповідно, буде оплачувати. Були у вас тут якісь розчарування по четвірки кубків, але ви знаєте, будете відчувати, що удача йде вам в руки. Можливо, хтось якісь оберіги купляв як варіант. Да? Тут колесо фортуни повертається у ваше е, життя, е, удача на вашому, е, удача на вашому шляху, да? І е, йде ісполнення ваших меч, да? Сімерка кубків, да, карта сонця. Тут по фінансах не переживайте. Якщо ви чекали фінанси від якогось мужчини, можливо, на дітей в когось будуть аліменти, тому що король мечей випадає, карта сонця, то е, будуть ці аліменти, якщо була затримка або чоловік, можливо, не хотів сплачувати, то тут питання по аліментах на дитину тут виріш, вирішиться. Тут не переживайте. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в любовній темі в грудні місяці. Буде два варіанти для одиноких і для тих, хто в парі. Давайте подивимося для тих, хто самотній. Що вас чекає? Тема любовна для дівчат і для хлопців в грудні місяці тут буде закрита. Тут ви будете своїми кішками наодинці. Да? Ви будете в колі сім'ї, родини, хто живе з батьками, хто живе з дітьми. Ви тут, грудень вас Дає зазор, вищі сили вам дають підказки, вам тут дають, дається грудень місяць для того, щоб ви зробили крутий прорив в фінансах, щоб ви показали, який ви майстер, який ви експерт. Да? У вас тут буде класний вистріл у фінансах, в роботі. Королева Пентаклей. Е, відносно любовної теми вищі сили говорять не на часі, по рицарю мечей. Не на часі, займайтесь собою. Повірте, коли ви вкладетесь повністю всю свій час, всю свою енергію в роботу, і коли ви будете пожинати оці плоди своїх, своїх старань, старань, ви набагато більше кайфанете, ніж ви будете витрачати свою енергію на якісь нові знайомства, ви будете туди фокус уваги свій зміщати, і в ітогі і там нічого не зробите, і там нічого не зробите. Тому по карті Ієрофанта тут кажуть вам вищі сили, приділи увагу своїм фінансам. Можливо, ви вчитесь на курсах, проходите якийсь тренінг, можливо, думаєте записатись. От якраз час для навчання, для якогось пропрацювання себе, вкладання в себе, можливо, у вас якийсь буде наставник жінка, да? По карті десятка Пентаклів, Ієрофант. Тут, можливо, ви будете пропрацьовувати родові програми, які заважають вам зробити крутий прорив і у фінансах, і в особистому житті. Якщо ви це планували, якраз час по рицарю мечей ви тут родові програми будете пропрацьовувати. І таким чином, коли ми пропрацьовуємо ці негативні, деструктивні родові програми, коли ми виходимо з них, ми тоді собі відкриваємо дороги для того, щоб піти і заробляти з легкістю ті гроші, про які всі говорять в легкості. Да, це про вашу енергію і про ваше Д Н К вашої родової системи. Якщо у вас в родовій системі написано, що багатство для вас це небезпечно, вас розкулачать, вб'ють, то повірте, як би ви не старалися, на скількох курсах ви би не вчилися, як продвигати себе як експерта, ну вам буде це важко даватись, і результата не буде того, якого ви хочете. Тому працюйте над собою, вкладайте в себе кошти. Найкраща інвестиція на сьогоднішній день, яку можна зробити, це не нерухомість, це не землі, а це вкладання в себе, тому що ваші знання, ваш цей пройдений досвід, це і є ваш, скажімо, ваша така фішка, яка через дванадцять років буде служити для вас і для кого, і для інших людей в тому числі. Добре, тепер дивимося, давайте подивимося той, хто в парі, що вас чекає. То... Все, навіть не хочу більше докладати карт, щоб не, не псувати картини. Хто в парі, в сім'ї, все буде прекрасно. Рицар жезлів, мужчина буде вам якісь дарувати подарунки, буде якусь увагу приділяти. Десь навіть, знаєте, будуть такі прояви по-дитячому, треба свою кохану здивувати. Да? Чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. І жінка ваша, ваша друга половинка також буде вас дивувати, тому що йдуть свята, да? Все рівно якісь подаруночки один другому купуємо.
І ви тут будете, знаєте, в такій ідилії. Туз кубків починається, дев'ятка кубків завершується. Класний, емоційний такий наповнений буде період вас. Я вам говорю, у мене, знаєш, мурашки йдуть по тілі, тому що я відчуваю енергетику вас, хто мене дивиться, і енергетику потоку, з якого я вам передаю інформацію. Можливо, в когось буде поїздка десь, да, з сім'єю, з другою половинкою, да, з другою половинкою. В кожного це поїздка своя, в когось на відпочинок, в когось там до рідні. Ви тут будете, знаєте, душа в душу, і навіть якщо ви десь посваритесь чуть-чуть, то ви зразу одразу примиритеся. Да, ви тут жінки, якщо е, дивляться жінки, ви мудрість тут свою таку, знаєте, е, пластичність е, будете включати відносно чоловіка. Ви тут будете мудра, ви не будете оце бу-бу-бу, щось мені не подобається. Да, у вас тут якась намічається поїздка, і тут вам е, декому йде така підказка, дівчата, особливо дівчата вам. Для того, щоб побудувати або покращити, гармонізувати ваші стосунки, ви як жінка повинні включати свою мудрість. Там, де вам хочеться щось комусь чоловікові доказати, ні. Тут ви маєте мудрість таку, знаєте, можливо, хтось це осознав, можливо, хтось працював над собою. Ви маєте по-жіночому бути жіно... жінкою, а чоловік має бути оцим добитчиком. І якщо мужчина ваш зробив якийсь класний жест, проект там захистив, не знаю, премію додому приніс, то ви, як мудра жінка, по верховній жриці повинні показувати своєму чоловікові, що да, ти в мене молодець, ти в мене такий охотник, добитчик, я ціную те, що ти робиш для мене, для нашої сім'ї і так далі. І коли він буде чути оці прості банальні слова підтримки, визнання, що він мужчина, повірте, він буде хотіти робити для вас оці подарунки, дивувати вас. А коли він приходить додому і бачить, що що б я не зробив, її не влаштовує, вона завжди незадоволена, звичайно, тоді чоловік і не хоче йти додому. Тому тут, дівчата, комусь попрацювати над своєю самооцінкою і прям повчитися, можливо, десь на якихось тренінгах, е, да, е, можливо, самоосвітою зайнятися, як правильно будувати оці гармонічні стосунки. Тому, тому що які стосунки у вас з чоловіком, е, ну, я б, напевно, б сказала, що сімдесят відсотків який тон задає жінка, е, так стосунки і розвиваються. Якщо ви сидите в ролі жертви, то це тільки ваш вибір. І да, не пишіть мені в коментарях, що як я можу бути там жіночна, як я можу бути йому вдячна, якщо він такий козьол. Якщо він такий козьол, то я вам задам інше запитання: а чому ви з ним сидите? Чому ви не йдете від нього і не розлучаєтеся? Да? Це такий месендж для тих, хто в хороших стосунках. Тут ви е, прям мудрості такої, знаєте, Душевності більше включайте, і мужчина буде віддавати вам в сторицю і набагато більше. Ну, давайте для тих ще візьмемо підказку, хто сидить в ролі жертви і думає, що чоловік зміниться. Двойка пентаклей. П'ятерка мечей. Ну, це, що я сказала, да? Зійшлися, посварилися, один другому претензії повисказували. Хочете ви чоловіка вести на поводку як собаку, він не дається і... І у вас буде класний шанс. На що? На победу. Яку? Яку победу? Тройка кубків. Е, дивіться, тут хто погано живе в стосунках, да, можливо, думає про розлучення, тут вам буде класний даний шанс від вищих сил, коли ви самі не маєте сміливість взяти відповідальність за своє життя, за ті умови, за ті стосунки, в яких ви живете, вам вищі сили пошлють трьохугольник по тройки кубків, да, трьохугольник, і е, цей шанс вам буде даний для того, щоб ви розвернулися і пішли, да, можливо, з дітьми своїми, да? Тобто, е, якщо ви цього не можете самі психологічно зробити, для того, щоб врятувати себе в першу чергу, да, розлучитись, піти від партнера, то вам буде дана третя особа в ваше партнерство для того, щоб ви закрили ці стосунки. Можливо, ви знаєте в цього місяця про зраду, тому що там в партнерстві, де ви на сьогоднішній день є, тут така духовна бідність, тут нема нерозуміння, тут, можливо, нема і фінансів, але за щось тримаюсь, не знаю, за що тримаюсь. От вам вищі сили такі дадуть пеньок під зад, тому що ми зачасту без нього не вміємо йти і просто летіти, да? Нам треба для скорості. І цей пеньок дається всім, і мені в тому числі. Тому візьміть цей шанс, і якщо у вас буде гостро стояти питання розлучатися, е, проаналізуйте, звичайно, але якщо це назрівало давно, то пора приймати рішення і кидати той чемодан, який вже тяжко нести і який вже давним-давно без ручки. Тому е, вперед, да? Рішення тільки за вами. І давайте ще подивимося, що вас чекає в плані здоров'я. Диявол. Так, зверніть увагу на своє здоров'я. Тут в вашому оточенні є е, люди-вампіри, які вас е, енергетично е, споживають, скажімо так. Ви можете не спати, ви можете, у вас може бути тривога, безсонниця, в три часа ночі, ночі можете просинатися. Зверніть увагу на свою спину, е, саме через те, що ви багато несете на собі відповідальності не своєї, за когось рішення приймаєте, да? Е, Хочете бути для всіх хорошою, хорошим, да? Це вас заганяє в ліжко, тому зверніть увагу на своє оточення, на вампірів, які є у вашому оточенні. Зніму для вас окремий розклад, якщо вам цікаво, да, хто вас вампірить, зробимо такий розклад. Тут ви можете прихворіти.
Але ви тут винні самі, тому що ви дозволяєте на собі їздити. Тому карти говорять, що вам треба відпочинок. Ви маєте бути, ви маєте пам'ятати, що вам треба, де потрудились, якісь справи поробили, не забули, відпочили. Е, да, і будьте пожорстче з якимись людьми. Навчіться казати ні. Поки ви не навчитеся казати ні, ці люди будуть по вас їздити. До тої пори, поки ви не зляжете зовсім. Пораду вам на місяць. У вас місяць доленосний. Ви, е, знаєте, маєте набратися терпіння для того, щоб е, отримати тих результатів, яких ви хочете. Ви будете стояти на виборі. Щось вам треба буде вирішувати. Да? Для тих, хто погано живе, я вже вам сказала, в інших буде інше. Тобто е, дозвольте собі проплакати е, якісь ситуації, да? Е, дозвольте собі допрожити якісь ситуації, які вам робили боляче. Ви тут проходите трансформацію. Трансформація тут у вас така е, нелегка, по справедливості ви йдете, ви засиділися в своїй стабільності. Да? Так, зона комфорту – це таке болото, де все погано, але я сижу. Тому вас тут виштовхують по страшному суду і по карті справедливості вищі сили, тому що ви самі не хочете. Да, оце зона комфорту, мене це не влаштовує, і це, і це не влаштовує, але я нічого не міняю в своєму житті. Або ви міняєте самі, і це менш болючіше, або вас заставляють через інших людей, через ситуації ці трансформації проходити вищі сили. Хочете ви того чи не хочете. Сили вам будуть дані на те, щоб пройти оцю трансформацію. І шанси будуть дані вийти з якоїсь там ситуації, закрити оці свої якісь кармічні уроки до кінця року. Тому вам підказка: дій, працюй над своїм минулим, який пора відпустити. В когось тут чітко програється тема сімей, сімейних питань, довирішуй, які ти мала вирішувати. В когось тут програється, зверни увагу на свої родові програми. Карти тут мені про це говорять, да, які тобі треба пропрацювати для того, щоб ти е, вийшла з якихось тупікових ситуацій. Розруш, розруш оці родові програми, які тебе стримують у якихось твоїх починаннях. Ми бачимо дівчину, яка дивиться на дерево, і яка прям карта башні спалює це дерево. Це мається на увазі, що ви не спалюєте свій рід, а ви свій рід ісцеляєте. І для того, щоб рід ісцелити, да, треба е- пропрацювати оці деструктивні програми, які були у ваших батьках, у ваших дідусях, бабусях, і які ви передаєте по Д Н К роду своїм дітям. Тому тут треба таку зачистку зробити, да? І пам'ятаємо, що родова система починається з корню, дерево починається з корню. Тому якщо Там корні прогнили і там було багато деструктиву, негативу, то вам під силу це пропрацювати. Бо якщо тут все зелене, все окей, все добре, але тут маємо гнилий оцей корінь, рано чи пізно ця вся система рухне. Да? Розуміємо ці програми, тому хто працює над собою в цьому напрямку, е, да, прям кажуть, що да, ти правильно працюєш, так і продовжуй. Балуйте себе е, якимось приємностями, не забувайте себе балувати. І, відповідно, у вас буде покращуватися енергетика, да, і ви не будете западати в цей деструктивний свій стан, коли ви взагалі можете захворіти. Тому будьте обережні. Для когось тут чітко месседж іде: проснись, определись, чого ти дійсно хочеш. Дайте собі конкретні відповіді, що я хочу, що б я хотіла змінити в своєму житті. Напишіть на листку список, що б я хотіла, що мене не влаштовує на сьогоднішній день, які в мене є проблеми і як, як, які варіанти вирішення я бачу цих проблем. А хто не знає, як вирішувати свої проблеми, хто не знає, в якому напрямку рухатись, пишіть мені в Директ, і ми будемо з вами разом шукати вам ключі для вирішення ваших ситуацій, ваших проблем. Удачі всім і всім вдалого грудня!